Значит, смотрите, я вот написал такое письмо на имя головы Соломенской администрации Сидорову.
Угу.
Вы с собой его возьмете. Центральной поліклініці району по вулиці Соломенська, 17, з літа декілька місяців не працюють ліфти.
Да, конечно.
Інваліди з порушенням опорно-рухового захворювання на протезах, колясках, а також люди похилого віку не можуть дістатися до лікарів та отримати медичну допомогу.
Зараз за нами знаходиться лікарня номер 4. Організація інвалідів нам повідомили, що там немає, точніше, не працює ліфт. Вже останні 4 місяці люди похилого віку не можуть потрапити на четвертий поверх. Зараз ми перевіримо, що відбувається всередині лікарні. Отже, гайда патрулювати.
Empty spaces,
Кабінет травматолога перенесли на перший поверх. Напевне, піклуються про пацієнтів.
abandoned places. I guess we know the score.
Ми здали речі в гардероб, зараз перевіряємо другий ліфт. Да, скажіть, будь ласка, де другий ліфт? Де другий ліфт?
А вам розрішили, бо мені тоді дадуть причуханки.
Та ніхто не дізнається, ходімо, покажете.
Ну, ми. Ви розумієте, мене ж накажуть.
Ні.
Мене уволять.
А чого вас накажуть?
За що?
Hold the line. Does anybody want to take it anymore?
На четвертий поверх доводиться підніматися пацієнтам, в яких дуже серйозний недуг. Ми зараз когось знайдемо і поспілкуємося.
<laughs> Ви ж теж можете так сказати, що і ми. Хазяйственність ніхто не забезпокоїться з правительства, не поліклініка. Гроші не дають і ліфтів не дають. От вам і все, він вже года три стоїть.
3 роки не працює?
Не менше.
Ви піднімаєтесь пішки, так?
Ну а як же, раком. Раком, якщо ноги не роблять, то раком, на четвереньках.
А як інші люди це роблять?
Тоже так же. А як же?
А ті, хто не може піднятися, що робити?
А хто не може піднятися, значить вдома сидить, визиває врача.
Лікар додому ходить. До хто не може піднятися, до того ходять лікар додому. У нас вже дала Київрада гроші, і в нас до Нового року вже ліфт буде новий стоять. Що ви знімаєте? Я главврач, бо я зараз виїжджаю в КМДА. Мені нема коли вам інтерв'ю давати. А як це ви знімаєте такого?
А хто нам забороняє знімати?
Де ваш тут? Ну, а для чого ж ви таке? Що ви знімаєте?
Та є посвідчення, ми вже знімали багатьох
Ну як?
Ну так що ви знімаєте?
лікарнях.
Скажіть мені, що ви знімаєте?
Ми знімаємо непрацюючий ліфт.
То треба підійти запитати, чи є проблема.
Так ми до вас додому зайшли.
Є проблема. Ми зараз йдемо до вас якраз.
Ні, то все, я вже не можу, бо я виїжджаю в Київраду, я сьогодні не можу з вами говорити.
Заходь. Не стісняйся.
Доброго дня, пані Людмила. Ми журналісти громадської компанії «Левада». Скажіть, будь ласка, пані Людмила, у вас кошти вже перерахували на полагодження ліфту, тому що нам сказали, що немає.
Ви що, перепровіряєте мої слова чи що?
Ні, ну ми просто хочемо зробити таку уточнення.
Ні, ми не будемо вам сьогодні давати інтерв'ю.
The show must go on.
Мінздрав предупреждає. Мені здається, тут виділяти кошти потрібно не тільки на ліфти, але й взагалі на нову будівлю.
My makeup may be flaking, but my smile.